У пункті пропуску Рава-Руська – Гребенне польські фермери, які влаштували блокаду кордону, розсипали по всій дорозі цвяхи та шурупи. Відео з місця подій телеканалу «Конкурент TV» 24 лютого ввечері надіслали водії, які стоять в черзі. Так, на одному з відео чоловік розповідає, що це зробили саме поляки, які проїхалися на пікапі по дорозі та порозкидали з багажника шурупи та цвяхи.
Приїхала з машиною і викидає гвозді на раві, шурупи. Воно лежать. Приїхала пікап і порозкидав гвозді. Шурупи.
Ймовірно, польські фермери зробили це, аби українські водії, які й так стоять у черзі, пробили колеса та не змогли продовжити рух. Інший водій на відео показав, скільки вони зібрали цвяхів та шурупів біля однієї машини.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одна в мене.
А, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
Все ж на дорогу біля пункту пропуску приїхали поліцейські та працівники комунальних служб у Польщі, які мали прибрати усі гострі предмети з дороги, аби легкові автівки, пасажирські автобуси та фури змогли спокійно проїхати.